Війна проти російських окупантів триває ось уже 9-й рік. Чи не щотижня Луцька громада приходить до собору, аби попрощатися із загиблими військовослужбовцями. На алеї почесних поховань у селі Гаразджа вже закінчуються місця. Тож під час оперативної наради у Луцького міського голови обговорили питання про купівлю земельної ділянки, на якій облаштують військове кладовище. Адже, на жаль, війна триває.
На алеї почесних поховань, що у селі Гаразджа, тихо. Тут спочивають вічним сном ті, хто пішов обороняти нашу країну від ворога у 2014-му і тепер, коли розгорнулась повномасштабна війна. Поряд з пам'ятниками учасників АТО – могили військових, які загинули під час виконання своїх бойових завдань нещодавно. Лучани кажуть, завжди заходять на алею, аби вшанувати пам'ять усіх, хто поліг, боронячи Україну.
Проходимо і завжди молимося і кланяємося, і молимося щодня за всіх загиблих.
Коли йдете до родичів, то завжди заходите сюди, так?
Завжди. Так. Завжди.
Директор комунального підприємства «Луцький спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Василь Цетнар каже, на алеї почесних поховань закінчуються місця.
Ніхто не розраховував, що настільки багато буде поховань, ніхто не розраховував, що настільки притягнеться війна. Ще тоді міський голова Романюк, наприклад, ми якщо відкривали ту алею, то там він сказав, там пару місяців, напевно, буде на тому все. Ну, але бачите, дотягнулося до сьогодні часу і...
Василь Цетнар додає, за 8 років АТО на алеї похоронили 36 загиблих військовослужбовців, а за півроку повномасштабної війни – 44 захисника. На жаль, війна триває й досі.
Ну, на сьогоднішній день, якщо продовжити то, що ми проводимо захоронення, то там ще можна буде похоронити порядком 20 місць, і ще якщо почати нове, то ще можна захоронити десь порядком 30 там з чимось. Десь ще залишилося порядком 55 місць, що можна поховати на алеї почесних поховань.
Під час оперативної наради Луцький міський голова сказав, що на найближчій сесії Луцької міської ради планують виділити з міського бюджету кошти на придбання земельної ділянки, де можна було б облаштувати військове кладовище. Він доручив керівнику департаменту ЖКГ провести переговори з власниками земельних ділянок щодо їх викупу для цього.
У разі, якщо будуть власники цих земельних ділянок, на жаль, це не наша громада і там земля вся розпайована, якщо вони будуть опиратися або будуть їхні вимоги неадекватними, необхідно буде застосувати процедуру вилучення в суспільних потребах.
Також міський голова розпорядився, аби на сесію вже була порахована сума, необхідна для ремонту заїзду перед бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника, куди привозять загиблих військовослужбовців. Оскільки приміщення бюро перебуває в обласній комунальній власності, ці кошти виділять як субвенцію для Волинської обласної ради для проведення капітального ремонту. Можливо, це буде і на умовах співфінансування. Головне – вирішити це питання найближчим часом. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.